двісті сорок мільйонів доларів – приблизно така сума експорту України Євросоюзу за останні десять місяців. В порівнянні з минулим роком вона зросла на двадцять чотири відсотки. Таку позитивну тенденцію журналістам оприлюднив в о начальника Івано-Франківської митниці Василь Шайда. Каже, від послаблених стосунків з Росією Україна аж ніяк не постраждала. Навпаки, довела, що її продукція, попри заяви скептиків, таки конкурентноздатна.
Готові вироби, хутра, одяг, е, вироби з деревини, да, е, побутова техніка. Тобто ми говоримо, що е, наші товари не конкурентно спроможні, але стан речей показує, що все навпаки. Тобто товар йде в Європу.
Українці забули вже про всім відомі ніжки Буша чи іншу курятину. Тепер наші підприємці самі експортують такі продукти. А от сімдесят відсотків імпорту, каже Василь Шайда, це сировинні товари, які використовують вітчизняні підприємства. Курс на Є С відчутний і в безпосередній роботі митників. Він поетапно виключає певні параметри корупційних складових.
Сьогодні експорт, який йде в Європу, ті транспортні засоби не заїжджають в місця оформлення. Вони оформляються в режимі онлайну. Декларант оформив навіть в себе вдома по інтернет-каналах оформив декларацію, відправив на митницю. Митник перевірив відповідність вимогам і, і достовірності інформації. Контакту вже безпосереднього немає між е, декларантом і працівником митниці. Тобто у них нема контакту, нема і, і грошового контакту, можна сказати. Так? Він зобов'язаний оформити і відправити.
Активно прикарпатські митники виконують і державний бюджет практично більше, ніж на сто відсотків. Уже вдалося поповнити казну на понад один мільярд гривень.